Вітаю в ефірі телепроект «Західний кордон». Щотижня ми розповідаємо про найважливіші події із життя та служби наших прикордонників. Що цікавого трапилося протягом цих 7 днів, дивіться далі.
Ситуація на кордоні. У пунктах пропуску черг немає. Перевірив особисто голова Держприкордонслужби України Віктор Назаренко проінспектував систему охорони відділів прикордонної служби західного рубежу. Дайждест за тиждень. Огляд найгучніших затримань контрабанди на кордоні. На лінії вогню історія прикордонника, який захищав пункт пропуску Маринівка. Поради професійного кінолога, як привчити вашого собаку до команди сидіти.
Черг на пунктах пропуску західного кордону немає, також і на тих, які межують із Польщею. Нагадаємо, що із 4 липня Міністерство закордонних справ Республіки Польща на невизначений термін призупинило малий прикордонний рух із Україною. Це означає, що наші співвітчизники, які перетинали кордон із Польщею за спеціальними дозволами у рамках малого прикордонного руху, тепер можуть виїхати за кордон тільки на загальних підставах, тобто за наявності закордонного паспорта та візи. Таке рішення обурило деяких мешканців прикордоння. Відтак вони вранці того ж дня перекрили пункти пропуску Грушів-Будоміж, згодом Шегині-Медика, Рава-Руська Гребенне та Краківець-Корчова. Та вже наступного дня після проведення роз'яснювальних робіт їх розблокували. Тепер на пунктах пропуску, які межують із Польщею, черг немає. Нагадаємо, що оперативну інформацію про стан черг на кордоні ви можете дізнатися на офіційній сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у соцмережі Facebook. Голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко особисто проінспектував систему охорони відділів прикордонної служби західного рубежу, а саме Нижанковичі, Шегині, Краківець, Мостиського та Грушів і Рава-Руська Львівського прикордонних загонів. Насамперед Віктора Назаренка цікавило, яким чином побудована система охорони кордону, чи забезпечені прикордонні наряди необхідною технікою та технічними засобами, чи достатній рівень інженерного облаштування ділянок та як організована взаємодія із колегами суміжної країни. Під час інспектування голова відомства поспілкувався із учасниками прикордонного руху у пунктах пропуску, представниками контрольних служб та військовослужбовцями-прикордонниками. А також завітав у відділення інспекторів прикордонної служби Малнів відділу Краковець, де проходять підготовку новоприбулі солдати-строковики Мостиського загону. Віктор Назаренко перевірив якість харчування новобранців та пообідав із ними в їдальні. Згодом провів із новобранцями напівофіційну бесіду, наголосив на важливості якісної охорони державного кордону та висловив сподівання, що кожен із військовослужбовців розуміє усю повноту відповідальності за доручену справу.
Щодня зелені берети ведуть принципову та безкомпромісну боротьбу із контрабандою на кордоні. Про найгучніші цьоготижневі затримання дивіться далі у нашому дайджесті.
На Буковині затримали мотодельтаплан та пілота, який планував перевезти до Румунії 20 ящиків сигарет. Запобігти спробі незаконного переміщення контрабанди через кордон вдалося завдяки діям спільної міжвідомчої групи у складі співробітників СБУ, внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби та представників Державної фіскальної служби України. Пілота літального апарату упіймали на гарячому, коли він готувався до злету в районі населеного пункту Стара Красношора Чернівецької області, що за 30 кілометрів від державного кордону. Також було затримано три позашляховики, якими зловмисники підвозили контрабандні цигарки до мотодельтаплану. Наразі тривають пошуки осіб, які були причетні до цієї протиправної схеми. Одну з найбільших партій контрабандних цигарок, яку намагалися переправити до Румунії, затримали прикордонники Чернівецького загону. На чотирьох підводах сім місцевих мешканців хотіли незаконно перевезти через державний рубіж аж 115 ящиків сигарет. Однак зелені берети, завчасно отримавши інформацію, влаштували у лісі засідку і піймали контрабандистів на гарячому за кілометр від лінії державного кордону. Горе бізнесменами виявилися мешканці двох сусідніх районів, серед них і лісник місцевого лісництва. За попередніми підрахунками, загальна вартість затриманої тютюнової контрабанди становить понад півмільйона гривень. Прикордонники Мостиського загону у пункті пропуску Краківець затримали контрабандиста, який вдруге за 2 тижні намагався перевезти контрафактні цигарки до Польщі. Причому обидва рази сигарети чоловік ховав у конструктивних порожнинах автомобілів однієї марки «Москвич». Цього разу службовий собака винюхав в авто понад 2,5 тисячі пачок цигарок на суму більш ніж 35 тисяч гривень. Контрабандист отримав штраф та позбувся свого автомобіля.
Спогади із цієї війни надовго залишаться у його пам'яті. Прикордонник Василь Мазур потрапив у зону АТО у період, коли там велися найгарячіші бої. Разом зі своїми побратимами хлопець мужньо обороняв пункт пропуску Маринівка, що на Донеччині. Тепер, коли він служить на мирній ділянці кордону, хлопець погодився розповісти нам, як було там, на лінії вогню.
В одну з найгарячіших точок фронту, пункт пропуску Маринівка, що на Донеччині, Василь Мазур потрапив одразу із навчального центру.
По самому приїзду було дуже незвично попасти в таку ситуацію після спокою, миру, тишини, попасти під звуки гранатометів і всього остального.
Про те, що хлопець вже на передовій, родичі не знали до останнього. Василь не хотів їм казати, бо боявся, що вони будуть занадто хвилюватися.
Якщо чесно, навіть ніхто не знав, що я поїхав у АТО. Моя мама дізналася тільки за 2 дні, коли я вже виїжджав з території підконтрольної терористам. І мама плакала, моя мама посиділа за ці 2 дні так, що дійсно.
Командиром Василя у зоні АТО був легендарний полковник Ігор Момот. На жаль, він загинув у 2014 році під час страшної трагедії під Зеленопіллям. Тоді прикордонників та бійців Збройних сил терористи підступно розстріляли градами із території Росії. Найбільше у пам'яті Василя Мазура закарбувалася оборона пункту пропуску Маринівка.
Нас було 14 чоловік, і ми його боронили 10 днів. Тобто у нас деякі були навіть такі дні, що води навіть не вистачало. Дуже тяжко цей період був. Деякі люди просто тікали, ховалися, деякі лягали на землю і кричали: "Мамо, допоможи". А деякі брали автомат, як то кажуть, на кого навіть не розраховувалися. І йшли в бій, йшли в бій просто.
Хлопцям таки вдалося вийти живими із оточення, та після тих 10 днів оборони серед бойових побратимів Василя чимало почало шукати відраду у Біблії та молитися.
І при мені був такий випадок, коли хлопець був, здається, з Одещини родом, і він мене попросив, щоб я йому написав «Отче наш» на листочку, і він його вивчив. Він його за декілька днів вивчив.
Випробуванням для нашого героя були не лише бойові зіткнення. Щодня зеленим беретам доводилося спілкуватися із місцевим населенням, яке, м'яко кажучи, не завжди приязно ставилося до наших прикордонників.
Деякі дійсно люди розуміли, для чого ми приїхали, помагали, допомагали, чим могли, починаючи з амуніції, допомагали в харчуванні нам по-різному. А деяка верста населення дуже негативно ставилася до нас, тобто кричали різні образи вслід нам, що ви сюди приїхали, що вам тут потрібно, їдьте звідси, щоб ми вас не бачили.
Після кількох місяців перебування в зоні АТО Василь Мазур повернувся додому. Тут у цивільному житті хлопцеві довелося боротися із так званим постфронтовим синдромом.
Пам'ятаю, перші тижні дуже поганий сон, харчування погане, дуже, дуже багато впливає, різний шум дає на нервову систему. Але потім це проходить, і ти становишся просто звичайною людиною. І навіть ніхто не замічає. Ну, якщо так сказати, обіди нема на людей. Хто не був, хто був, чесно, якось не звертається навіть уваги на то.
Сьогодні Василь несе службу у Чопському прикордонному загоні. Щоразу, оглядаючи ділянку вздовж кордону, хлопець мимоволі згадує події дворічної давності і впевнений, що готовий знову стати на захист кордону своєї держави.
Якщо прийде наказ командира, без проблем. В будь-який час, дня і ночі.
І на завершення спеціальний проект літа – рубрика від професійних кінологів-прикордонників. Вони розказують про усі секрети виховання собак. Кінологічний центр Держприкордонслужби, що у Великих Мостах, єдиний заклад в Україні, який готує собак-фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів та наркотичних речовин. Тут вивчилися десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів із цигарками.
Тому, без сумнівів, кінологи, які виховують таких профі, можуть приборкати чотирилапого будь-якої породи і характеру. Тепер у кожного є можливість скористатися порадами професіоналів. Якщо хочете мати вірного, розумного та відважного собаку, не пропускайте наших випусків. Сьогодні другий урок.
Вас консультує кінолог кінологічного центру у Великих Мостах Сергій Фесюк. У попередній серії ми детально вивчили, як правильно починати дресирувати цуценя. А тепер ретельно відпрацьовуємо усі найважливіші команди.
Перша і базова команда, яку ми будемо привчати, до якої ми будемо привчати нашу собаку, це є команда «сидіти». Апортувальний предмет, лакомство, поводок з ошейником, який знаходиться на собаці.
Усі ці предмети необхідні, оскільки покажемо усі можливі варіанти. А ви та ваш собака оберете найоптимальніший для вас і за ним навчитеся ретельно виконувати команду.
Привчаємо собаку до команди «сидіти» за допомогою апортувального предмету. Привертаємо її за допомогою клички собаки Герда, сидіти, і показуємо апорт. Висуваємо апорт таким чином, щоб собаку стимулювати сісти і при тому не задіювати механічний спосіб поводок.
Тепер увага! Апортувальний предмет здіймаємо над улюбленцем, трішки заводячи за голову. Ваш собака, щоб тримати в полі зору улюблену іграшку, природньо відхилиться тазом до землі, присівши. Ось так.
Тим самим стимулюючи її до усадки. Герда, сидіти. Молодець. Після чого нам потрібно заохотити собаку. Герда, сидіти. Хорошо, умничка, молодець. Молодець. Для того, щоб собака в подальшому мала бажання виконувати наші команди. Заохочення вашого собаки апортувальним предметом через 0,5-2 секунди відбувається на початковому етапі дресирування. В подальшому ми будемо збільшувати час між заохоченням і виконанням команди, тобто збільшувати до 10 секунд, 30 секунд. Фінальний етап – це коли ми заохочуємо собаку тільки голосом, тобто акустичним заохоченням собаки. Сидіти. Молодець. Ай, молодець. Умничка, хорошо, девочка. Молодець. Ай, хороша девочка. Хорошо. Герда, сидіти.
Важливо, якщо у процесі дресирування собака замість виконувати команду робить ось так, бавиться. Ігноруйте такі дії, не звертайте на улюбленця увагу, допоки він не заспокоїться.
Ще одним методом привчання собаки до команди сидіти є ласощі. У нашому випадку це є корм. Відпрацювання починається з того, що ми показуємо собаці і даємо відчути, що у нас в руці є щось, що їй приємно на смак. Собака, відповідно, починає реагувати на те, що в нас є в руці. Ми, в свою чергу, відпрацьовуємо також, як і за апортувальним предметом. Тобто заводимо її в таку позицію, щоб вона усадилася. Герда, сидіти.
І заохочуємо. Молодець, Герда, умнічка, молодець. Ще одним із методів привчання собаки до команди сидіти є метод наштовхування, тобто втручання людини в простір собаки. В даному випадку ми попробуємо показати це на нашій Герді. Герда, сидіти. І наштовхуємо рукою собаку до її позиції, яка повинна бути. Тобто сидіти. Молодець, Герда, умнічка. І заохочуємо голосом, поглажуванням і голосом. Сидіти. Молодець, молодець. А зараз ми могли бачити метод механічний, тобто вплив на собаку за допомогою механіки, а саме поводка і ошейника. І після чого ми заохотили собаку. Ще один популярний метод привчання собаки до команди сидіти, і в загальному метод він використовується у всіх командах, це є контрастний метод. Його застосовується за допомогою механіки, тобто поводка і ошейника, і лакомства. Герда, сидіти. Молодець, молодець, Герда. Ви бачили, ми застосували поводок, ошейник і заохотили лакомством. Також підштовхуючи собаку не тільки механічно поводком, але й і наштовхуючи жестом рукою з лакомством. У дресируванні собак немає найлегших методів. Є метод, який підходить саме вашій собаці. І для цього потрібно відпрацювати і передбачити, що саме буде найефективніше для вашої собаки. Чи це буде лакомство, чи апортувальний предмет, а чи просто механіка. Можете похвалити себе і свого улюбленця. Вам це вдалося. Бажано не розслаблятися і продовжувати далі.
А працювати є над чим. Тепер треба навчити вашого собаку витримувати таку позу і не відволікатися на подразники протягом тривалого часу. Тож наступного разу поговоримо про команду "Місце".
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, переглядайте рубрику, ставте лайки і пропонуйте теми для висвітлення. Разом виховуємо справжнього профі з вашого чотирьохлапого друга.
Це усі новини цього тижня. Ми зустрінемося з вами знову рівно за 7 днів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.